Ями в асфальті вони засипають землею і садять там квіти. Киянин Олександр нещодавно порався у себе на дачі, а сьогодні створює квіткову композицію на тротуарі поблизу заводу «Арсенал».
Також квіти садили на дачу, маленькі деревця. Так вирішили прикрасити наше місто, залатати таким чином ями, які не залатала місцева влада.
Перехожі від побаченого у захваті.
Ну, я думаю, больше внимания привлечет, чем, чем нежели какие-то просто там жалобы. Я сразу, ну, движение сразу поддерживаю, только за.
Наступний раз не землею, а якимось хоча б там піском чи чимось засипати, то у нас і ям стане менше, і е, привернеться таким чином увага тих служб, які за це відповідають. Ну, а в іншому, я думаю, що це лише на користь.
Квіткові композиції сподобалися навіть працівнику «Київавтодору».
Нічого, нормально ставимося, поприбираємо. Хай прибирає, хай дівчата займаються искусством. Лучше е, займатися таким ділом, чим нічим.
Цей чоловік теж представився працівником «Київавтодору», порадив в інтернеті шукати графік ремонту вулиць, однак від коментарів відмовився.
Ні, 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 я не буду зніматися. Чому? Ну я сьогодні тут не знімаюся.
Акцію квітами по ямах у асфальті організували активісти «Батьківщини молодої». Хлопці та дівчата очікують від місцевої влади не обіцянок, а конкретних дій.
Ми хочемо показати, що в центрі Києва є таке величезне накопичення ям, а якщо взяти там віддалені райони Києва, вони взагалі просто неможливо там проходити і проїжджати. І дійсно ми, ми маємо, бачили план, те, що є, планується все ж таки латати дороги в Києві. Ми будемо пильно, пильно стежити за цим планом, будемо дивитися, інспектувати, перевіряти, як він виконується.
Активісти «Батьківщини молодої» запевнили, якщо чиновники не виконуватимуть план ремонту та реконструкції доріг, виведуть на вулиці киян, аби самотужки засипати ями. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».